Можна сказати, що сьогодні Господь в своєму слові для нас затрогує центральну частину нашої віри. В першому читанні в книгі пророка Єремії чуємо такі, може, незрозумілі слова, коли пророк довіряється Богові і говорить: «Ти ввів мене в оману, о Господи, і я дав себе ввести в оману». Що це означає? Що я піддаюся, щоб мене Бог обдурив чи що? Впровадив в оману. Можна сказати, що, може, це труднощі перекладу, але ні. Це не є труднощі перекладу. Господь нам сьогодні говорить, власне, правду, бо з людської сторони ми для людей цього світу є в омані. Бо, можна сказати, сучасною мовою Ісуса названо, як в книзі великого російського письменника, названо ідіотом. Роман Достоєвського, якого я перечитав ще в семінарії, пам'ятаю. Ідіот. На більш сучасній мові така людина називається, не хочу, але вимушений я сказати це слово в храмі, лох. Чули таке, да? Коли скрізь і вздовж із людей роблять, як то кажуть, лохов. Наприклад, ті люди, які обманюють пенсіонерів і роблять з них бомжів.
Шахраї, квартирні, наприклад. Домовляються там з юристами своїми підкупними, підробляють документи, що людина оказується на вулиці попросту. Обманута людина. І такі люди, власне, є беззахисними в людських очах, обманутими. Тому що Господь нам каже, щоб ми не противилися злу, щоб ми відповідали добром на зло, щоб ми любили ворогів своїх, то, власне, такі шахраї використовують таких людей, скористовуються їхньою довірою, їхньою любов'ю, їхньою, можна сказати, такою довірливостю. І першим із таких людей став, власне сказати, Ісус Христос. Але прообразами такого Ісуса Христа вже були перші пророки. Власне, пророк Єремія каже: «Ти ввів мене в оману, Господи, і я дав себе ввести в оману. Схопив ти мене і подужав. Я став посміховищем щоденним, кожний глузує з мене. Щоразу, бо як почну говорити, мушу кричати та голосити. Насильство, утиск. Слово бо Господнє щодня стало для мене приводом до ганьби та наруги. Нічого немає нового під небом, все то саме. Те, що було і 5000 років назад, і більше, і менше, і за пророків, за часів Єремії, і за часів Ісуса Христа, і тепер. Ісус страждає в кожному такому ображеному, в кожній такій людині. В другому читанні посланні до римлян: «Благаю вас, брати, каже апостол Павло, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як жертву святу, приємну Богові, як ваше служіння розуму. Не пристосовуйтеся до цього віку, але зміцнюйтеся оновленням вашого розуму. Оновленням вашого розуму. Що це означає?
Тому що людина, яка не вірить, яка не є християнином, на християнина покаже отак, бо в неї оновлений розум. І знову зачеплю святкування неділі. Неділя, День Господній. Людина, яка є таким лохом, скажімо, християнином, не працює в неділю. І ті, котрі працюють в неділю, я маю на увазі не на заводі десь, чи в пекарні, чи в лікарні, де є, неможливо не працювати в неділю, не виходить. Де є для людини, так як Ісус сказав, що суботствування, тобто шабат є для людини створений, для того, щоб допомогти. Але ті, котрі працюють на себе, відкривають свій власний магазин, працюють на базарі і так далі, чи десь там між домами виставляють свою продукцію. Ці люди починають показувати на тих, хто не працює в неділю, не торгує в неділю, вони показують, що дурні. Тож ти в неділю більше заробиш, в неділю більше в тебе буде покупців. Я став посміховищем щоденним, кожний глузує з мене. Це є правдивий християнин, який дотримується закону Божого. Але невідомо, хто буде сміятися останнім, хто буде радіти останнім. Ця приказка людська, але і Божа приказка. Сміється той, хто сміється останнім. Не пристосовуйтеся до цього віку, а змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Якщо будете виконувати волю Божу, якщо будемо разом виконувати волю Божу, виконувати заповіді Господні. Власне, святкування неділі – це є заповідь Господня. Ну, яку ніяк, жодним голосуванням чи ще чимось не змажеш, не відміниш.
І коли Петро підходить до Ісуса Христа, який хоче віддати своє життя за нас, коли каже, що Синові чоловічому треба багато постраждати від старших первосвящеників і книжників і бути вбитим, і третього дня воскреснути. Петро ніби не чує про воскресіння. Петро відкликав Ісуса Христа в сторону і на самоті йому каже: Господи, нехай з тобою цього не станеться. Почав відговорювати його від цього. Не будь, як то кажуть, лохом сьогодні, не будь ідіотом. Схаменися, що ти робиш? Петро починає повчати Ісуса Христа. Ми починаємо повчати сьогодні Ісуса Христа. Коли хочемо оправдати свої гріхи, своє невиконання Божої волі. Не будь ідіотом. Але в кінці, коли прийде суд страшний, останні часи, то невідомо, хто з нас залишиться ідіотом. Останнє було текст недавно на цьому тижні про 10 дів, 5 розумних і 5 мудрих. Власне, ті, котрі думають, що вони мудрі, то вони оказуються в кінці нерозумними, бо в них не стачило оливи тої в їхніх лампадах, тої ласки Божої, благодаті Божої. Хай з тобою цього не станеться, каже до Ісуса Петро. Ісус же, обернувшись, сказав Петрові: відійди від мене, сатано. Ти спокушуєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. О. Сьогодні Господь каже до кожного християнина, який спокушує Ісуса Христа, оправдовуючи свої наміри згрішити, чи коли грішимо. Ми своєю поведінкою, своїм станом інших людей спокушуємо до гріха, коли не дотримуємося Божих заповідей прилюдно. Бо можна сказати, що є гріхи, які ми заповіді порушуємо, гріхи таємні, а є гріхи публічні. І, власне, коли ми не дотримуємося святкування неділі, це є публічний гріх.
І з нас, скажімо так, насміхаються мусульмани, які бачать, живуть серед нас, скажімо так, в християнській Україні, де слово неділя означає нічого не робити. Це є християнська назва дня тижня. Так як у євреїв субота означає шабат. Це перекладено попросту з єврейської мови. Теж нічого не робити. Шабат – перерва в праці. Це у будівників, наприклад, це єврейське слово прийнялося. Шабаш. Кінець в роботі. Або шабашники – це ті, котрі працюють під час перерви в роботі. В неділю. Коли хто хоче спасти свою душу, нібито врятувати, то її погубить. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Коли тобі здається, що ти губиш себе, так як Петро говорить до Ісуса Христа, не будь ідіотом. Я перефразовую. Не роби цього, бо погубиш свою душу, своє життя. Коли ми, як зовнішнім людям здається, загублюємо своє життя, то ми його рятуємо. І знову приведу цей самий приклад тої жінки, яка нанімалася на роботу, шукала працю і губила своє життя через те, що завжди відмовляла тим роботодавцям, що, вибачте, я не можу у вас працювати, бо ви мене заставляєте в неділю працювати. Коли наймалася на роботу, коли перед заключенням договору було собеседування, співбесіда, коли їй казали, що ти маєш працювати в неділю, вона каже, вибачте, але мої релігійні <coughs> Моя релігія мені забороняє в неділю працювати. Я не можу. Моє сумління буде мати тоді конфлікт. І відходила, і шукала від одної праці до другої праці, від одної установи до другої установи. І так прийшла до одного єврея, якогось директора магазину, хазяїна. І коли вона так сказала, він її зупинив, бо був трошечки розумний, розумніший за тих інших директорів. Бо подумав, якщо вона такая честная, то она не будет красть у меня на работе в магазине. Будет все до копеечки считать. То сделаю ее, пускай работает, пускай отдыхает в воскресенье, но дам ей работу еще главнее, пускай будет заведующей отделом. Она честная. Говорит, я вас беру на работу. Отдыхайте в воскресенье. И будете еще работать не кассиром, а заведующим. Сміється той, котрий сміється останнім. Навіть вже в цьому житті. Не тільки те, що нам обіцяє Господь в наступному житті, скажімо так, після смерті, Царство Небесне, але вже в цьому житті.
Ой, отпусти меня, вот я
І це є обітниця Господня.
Все нормально.
Визнаємо нашу віру.